Спортсмени, готуємося до чемпіонату світу. Зараз два базових екіпажа, вісімка, четвірка. Проводиться підготовка на базі Динамо. Це наш, як кажуть, перший раз experience. Дуже-дуже непогано заходить і відношення, і проживання, і хлопців, і вже, що ця база повинна стати базою національних збірних команд України. Як основна, і підняти імідж самої цієї бази, тому що щоб кожен, хто проїжджав на воді, мріяв стати сюди ногою. Хлопці, все позитивні відгуки, всіх влаштовує, бо ми як сім'я живемо. Дуже багато гарних відгуків. Є щось там, ще може там десь в якусь комнату кондиціонер, може щось ще є, що є подробити, але в тому ключі, якому ми почали і зараз все проходить, у нас, ну, як момент там, ну, то, що там доступ і кофе можна завжди попити, і стиральна машина завжди є і стиральний порошок. Це такого немає ніде. Я все, ну, я завжди за гроші, а тут це дуже теж комфортно собі відпочивають з цим спортсмени.
Зараз проходимо підготовку з молодіжною командою до чемпіонату світу серед молоді в Познані, це Польща. Наразі тренуємось, нам база «Динамо» предоставила умови для тренування. Що можу взагалі сказати? Мені дуже подобається ця водна станція. Ті умови, що вона запропонувала, повністю влаштовують мене особисто. Що сказати про спортсменів? Може, їм щось не вистачає, я їх так особо не опитував. Но сон, відпочинок, їжа, цього всього їм вистачає. Човни храняться в належних умовах, зал фізичної підготовки тут мається. Місце для відпочинку, бесідка, щось поспілкуватися, щось порішати. Центр Києва, що можна ще казати? Мені сподобалось, я думаю, що нашим спортсменам, з якими я працюю, також.
Звати Олександр, майстер спорту України. Ми зараз готуємося на базі «Динамо» до чемпіонату світу, який буде проходити в Польщі, в місті Познань. Що хотілося б сказати про цю базу: доволі комфортна, гарний ремонт. Надаються умови, які не могли надатися на інших базах, такі як Wi-Fi, там, кава, ну, це все, грубо кажучи, безкоштовно. Гарний директор, гарне місце, доглянуте. Ще хотілося б відмітити, що директор дуже відповідальний, тільки якесь прохання до нього було, це відразу ж робиться. Тобто там попросили щось, і одразу ж людина, скажімо так, Зробила. Моя задача — це мотор, тобто це максимальна віддача в човен, щоб човен йшов швидше. І загалом передавати роботу далі до носу.
Займаюся веслуванням академічним, є мастером спорту та також знаходжуся в збірній команді України. Зараз у нас проходить навчально-тренувальний збір на базі «Динамо». Ми тут вперше готуємося до змагань чемпіонату світу, який буде проходити в Познані, в Польщі. Ну, тут якось на перший погляд здалося, що більш по-домашньому, чим на інших базах, наче ми <laughs> просто приїхали відпочити.
Я майстер спорту з веслування академічного, і я є членом національної збірної команди з веслування академічного. Зараз ми готуємося до чемпіонату світу у двійці парній. Чемпіонат світу буде проходити у Познані, у Польщі. От, і підготовка зараз у нас триває на базі «Динамо». Тут подобається, тут такий friendly vibe, <laughs> як на морі. Ну, тому так, тут класно.
Мене звуть Беляєв Денис Миколайович, тренуюсь на базі «Динамо», готуюсь до чемпіонату світу серед молоді до 23 років. Можу сказати, що дуже гарна база. Вперше на цій базі і не розумію, чому раніше не проводились збори на цій базі, тому що дуже гарна база. Відчувається забота, сервіс. Дуже подобається, що тут все є. Якщо щось потрібно, то це ввечері вже буде. Ну, на цій базі все є, я б сказав.